Правила безпеки під час роботи в кабінеті хімії. У кабінеті хімії необхідно дотримуватись правил поведінки, а не робити все навпаки. Проводити лише ті хімічні досліди, які описані у зошиті для лабораторних і практичних робіт. Потрібно працювати в захисному одязі. Проводити хімічні досліди тільки у гумових рукавицях. При роботі з певними речовинами використовувати захисні окуляри. Забороняється споживати їжу під час виконання лабораторних дослідів. Забороняється брати реактиви руками і куштувати їх на смак. Забороняється брати хімічні реактиви додому. Забороняється самовільно зливати або змішувати реактиви. Забороняється міняти пробки і піпетки від різних посудин. Забороняється зливати або висипати реактиви у раковину. Заборонено самовільно зливати або змішувати реактиви. Заборонено залишати відкритими посуд з реактивами. Заборонено залишати неприбраними реактиви, які випадково розсипалися чи розлилися на робочий стіл. Заборонено набирати однією і тією ж самою ложкою, шпателем або піпеткою різні реактиви. Не можна зливати або сипати надлишок узятого реактиву назад у посудину, з якого його взято. Полум'я спиртівки гасити за допомогою ковпачка, а не здувати. Нагрівання речовини в пробірках проводити обережно. Після практичної роботи потрібно добре вимити руки з милом. При дотриманні усіх правил безпеки хімічні речовини будуть вам друзями, а не ворогами. Тож експериментуйте. Дякую за увагу!